Хто з вас коли-небудь десь працевлаштовувався, ймовірно, натикався на якогось HR-спеціаліста, ну, Human Research, коротше, відділ кадрів, який з розумним виглядом запитує вас, ким ви бачите себе через 5 років. Я анекдот вам розкажу <clears throat> щодо цього. Ну, в англійця в переддень 2001 року, тобто йде нове тисячоліття, і от в нього питають, ким ви себе бачите і які у вас плани на нове тисячоліття? Він каже, ну, в мене плани дуже скромні. Чому? Питають у нього. А він каже, а тому що більшу частину нового тисячоліття я буду мертвий. От коли ми з вами ставимо питання про те, а які у нас плани на майбутнє, то я завжди ставлю питання, а яке це майбутнє? Від чого воно залежить? Від кого воно залежить? І головне, а чи від нас воно залежить? Це наше майбутнє. Звісно, людина мусить щось робити в цьому житті. Якось крутиться, вертіться, щось десь зароблять, якось впроваджувати щось, що вона вміє, знає, намагатися на цьому якимось чином побудувати своє життя. Але проблема в тому, що ти живеш в суспільстві, в якому неможливо запланувати нічого на найближчі хоча б там 3, 4, 5 років. Бо ситуація змінюється кардинально. І це не тільки питання війни, це питання всього. Політики розводять людей, люди дивно голосують на виборах. Роботодавці дивно себе поводять з найманими працівниками. Наймані працівники при цьому дивно поводяться з роботою, яку їм дали. І от оцей хаос, в цьому хаосі країна функціонує дуже давно. Неможливо нічого прокласти. Хоча у деяких людей виходить, але для цього потрібно, ну, дійсно бути людиною, що наполегливо, методично, незважаючи ні на що, працює. Тобто ця людина, вона не хворіє, вона не заводить дітей, ну, як мінімум не дуже багато. Ця людина намагається поменше відпочивати, ця людина стресостійка абсолютно. Ця людина переступила через всі моральні там і так далі норми, тому що ти в цьому житті можеш бути кимось тільки тоді, коли ти на багато що закриваєш очі. І це погано. Так державу будувати неможливо. Чи можна щось змінити в цьому житті? От, якось побудувати державу по-іншому? Відповідь – можна. І ви не дивіться, будь ласка, на Канаду, в якій вибудувалась черга з тисячі людей до одного сімейного лікаря. Бо в них немає інституту, ну нібито немає інституту приватної медицини, і тому ось така халепа. Ну там просто був Трюфальдіно із Бергамо нещодавно очільником, зараз уже він випилявся з владного крісла. Ну ми ж не будемо звертати увагу на якихось, на мою точку зору, недоумків, які потрапляють в крісла, різні крісла, і потім так керують своїми людьми і країнами, що тисяча людей в черзі до лікаря стоїть. Ми ж будемо говорити про кращі практики, а кращі практики говорять про вільне суспільство, про розумних людей. Кращі практики говорять про свободу, кращі практики говорять про єдині правила, які не змінюються ну, просто з швидкістю звуку. От я сьогодні спостерігаю в освіті, як змінюють спеціальності, назви спеціальностей. У 2015 році з шифрів перевели нас на європейські назви, європейські шифри і так далі. Виявляється, що то були, напевне, не європейські, бо в 2024-му почали процес зміни спеціальностей, назв спеціальностей. Я це вам зараз розповідаю, щоб ви просто відчули, наскільки це на часі. І виявляється, що от в 2025 році зараз запущений цілий процес перейменування з нових стандартів, нові освітні програми. І наскільки все це важливо в країні, яка перебуває в війні, ніхто не може дати відповідь. І що саме цікаве, люди, які вступають в університети, вони вступають на одні спеціальності, поки доходять до кінця університету, буває так, що нові студенти приходять на спеціальності, які по-іншому називаються, мають інші шифри, купа видів дипломів, купа зразків документів. Для чого це все і кому це потрібно, ніхто не знає і ніхто зупинити це не може. І це тільки освіта, сама така, знаєте, людиновимірна і спокійна сфера. А уявіть собі, що твориться в юридичній сфері, в економічній сфері, в політичній, в культурній. Уявіть собі, що твориться в бізнесі. Уявіть, що твориться в бухгалтерії, де постійно там бухгалтера, ось я кого знаю, то вони просто з глузду сходять, у них постійні зміни, постійні правила, постійно, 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 постійно. І це не означає, що нічого не потрібно змінювати. Але жити повністю в умовах тотальних змін безкінечних не можна, адже ми маємо якось планувати своє майбутнє. Тому недаремно на фірмах, невеличких фірмах, завжди ставлять питання, ким ви себе бачите через 3-5 років у нашій фірмі. Отут в даному випадку хочеться спитати, а ваша фірма взагалі буде через 3-5 років, щоб я в ній себе бачив якимось чином і кимось в ній.
Тому наша держава для того, щоб зберегти стабільність, для того, щоб зберегти людей, для того, щоб зберегти їх бажання бути і щось планувати, повинна мати стабільні інститути, повинна мати зрозумілі правила. Спробуйте зараз започаткувати якийсь бізнес. У вас отак все розійдеться, ви нічого не зрозумієте, ви попадете на якісь штрафи, і в результаті все це накриється мідним тазом. Спробуйте в чомусь хоч розібратись, в юриспруденції, там, в економіці, в політиці, в чому-небудь спробуйте розібратись. Наскільки правила складні, так ще вони безкінечно змінні, що ти можеш зараз відкрити господарський кодекс, перечитати його, через півроку можеш викинути всі свої знання, бо там буде така купа змін, що ваші знання вже будуть неліквідними. Отак ми живемо. Так що, ким ви себе бачите в Україні через 3-5 років? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а я обов'язково почитаю, можливо, комусь із вас обов'язково відповім на цікаві коментарі. Бережіть себе і все ж таки намагайтеся жити навіть в такому хаосі, якому є. І голосуйте правильно, щоб оцей хаос був короткотривалим, хоча він уже і є більше 30 років.